Усім привіт! Давайте подивимося, що готує вам сфера фінансів на цьому прийдешньому тижні. Давайте подивимося, в яких зараз енергіях ви знаходитесь. О, ну, власне, ви знаходитесь <laughs> зараз в стані заробляння грошей. Так, і якусь вже копійку ви собі відклали. Ви дуже така людина, яка переживає через те, що, можливо, щось може не щось, можливо, не вдасться, так? Але насправді це тільки ваші відчуття. Насправді ви тут розумієте, що робити, як робити. Ви є професіоналом в вашій справі. На цьому тижні фінанси вам сприятимуть в позитивному ключі. Тут головне, знаєте, впертість ваша і такий рух до тієї цілі, так, яку ви, власне, собі поставили. Тут може бути співпраця з людьми, так, в вашому колективі. Що на це нам радять? Ну, щось там може бути приховане, та вам треба включати, знаєте, такого начальника, аби навести порядок трошки в вашому колективі та, власне, по імператору. Тут має бути порядок, тому що щось ви розслабили своїх працівників і, можливо, вас вже не сприймають як керівника, як це було раніше. Та? Тому стабілізуйте цю ситуацію. Має все вирівнятися, лише треба працювати. І, ви знаєте, ідуть такі хороші фінансові надходження для вас, лише треба навести порядок.